За ініціативи Максима Луцького жителі Солом'янки вперше відзначили день народження свого району. У Відрадному цими вихідними було людно. Цілими родинами приходили, аби розважитись та відпочити. А подивитись таки було на що. Цікаві композиції із квітів, смачний шашлик та привітні мультяшні герої зробили свято незабутнім. З іменинами жителів Солом'янки привітав і голова Солом'янської РДА Максим Луцький.
Тут всі зібрались мої друзі, однодумці, люди, яким не байдуже Солом'янський район. І я вас хочу запевнити, що ми зробимо все від нас залежне, щоб ви це відчували.
Солом'янці вітали і дитячі художні колективи. Глядачі грілися під запальні танці та співи. Проявити себе можна було і на різноманітних майстер-класах. Тут Віка навчилася плести стрічками.
Ну, можно и украсить и разными, и платье можно так украсить, и яички.
А для непосидючої малечі малюнки на асфальті стали справжнім виявом їх творчості. Майстер-клас по малюванню ананаса дав нам п'ятирічний Ярослав.
А що ти малюєш?
Ананас.
І що, виходить?
Угу. Да.
А де ти навчився малювати?
Ну, мама навчила, да, і сам.
Своїми враженнями поділилася і маленька Софійка. Дівчинка зізналась, що й сама співає, але на камеру поки що своїх талантів не демонструє.
А там сложные песни.
Ти ще не вивчила, так?
Да.
Сподобалося свято і ректору Національного авіаційного університету Миколі Кулику.
Тут все відразу. Можна відпочити, можна і щось прикупити, можна, і, скажімо, згадати друзів, згадати свою рідну культуру. Дуже рідко це відбувається в нашому житті. І я думаю, що такий подарунок від районної влади повинен бути завжди.
Для дорослих розваги дещо інші, традиційно українські – сало та горілка.
Щоб народ наш веселився, щоб йому було весело, щоб він відчував це свято. От ми пригощаємо ось таким казьоночкою, от, і таким сальцем українське, свіже сало і міцна горілка.
Привітати Солом'янку приїхав і колектив «Вербиченька». Учасниці погодились заспівати української пісні і для нас.
У жіночому колективі єдиний чоловік. Пан Микола радо підіграє решті учасниць.
Прекрасний колектив, співають українські народні пісні. Я їми задоволений, а вони мною. Да. І ми внесемо культуру в народ.
Подарунки Вербиченька привезла і для Максима Луцького. Великий торт і незвичайну картину учасниці, зізнаються, подарували від щирого серця. Для Максима Луцького такі сюрпризи не вперше.
Від жулян завжди треба чогось чекати, такого несподіваного. Тому <laughs> не чекав, але, знаючи традиції мікрорайону Жуляни, думав, що щось буде цікаве.
Вам сподобалось, так?
Так, звичайно. Да.
Голова благодійного фонду «Солом'янка» В'ячеслав Непоп захоплювався атмосферою свята.
Мы не первый год проводим в парке Отрадный разные мероприятия, но я думаю, что сегодняшний концерт, который посвящен первый раз вообще в жизни Соломенского района, день рождения района, и сегодняшнее свято, наверное, самое лучшее из тех, что было. И много людей, и соломенчане довольные, и ярмарка была прекрасная, и сегодняшнее дальше свято, которое будет, потому что сейчас только 3 часа, а еще дальше будет и в 6 часов вечера, и в 7, и в 10 часов яркий фейерверк. И мы рады, что вот и вы вместе с нами, и мы дальше будем делать вместе со всеми нашими соломенцами и соломенской властью все, чтобы нам жилось лучше.
Голодним не залишився ніхто. Охочих поласувати млинцями виявилось чимало. Разом із гостями частувалися десертом представники Солом'янської РДА. А ввечері святкову програму продовжила народна артистка України Наталія Бучинська. Співачка привітала гостей зі святом та побажала солом'янцям багато діточок.
Гарна у вас сім'я. Гарна, прекрасна, прекрасна.
Прекрасна сім'я.
Так і тримайтеся один одного. Підтримуйте один одного. Поважайте. Робіть один одному тільки добрі справи, гарні справи. В цьому заключається життя. Я хочу ще побажати нам багато діточок, здорових діточок. Я хочу побажати тим діточкам, які зараз стоять, гарно вчіться, щоб бути в майбутньому гарними людьми. Тому що ви наше майбутнє, ви наше щастя. Ви це саме основне, чого ми досягаємо в житті.
Привітали жителів та гостей також заслужені артисти України Олена Лукашова, Артур Босо, квартет «Гетьман» та гурт «Тік». Завершив концертну програму святковий феєрверк. Анна Приходько, Андрій Лисак, Владислава Козак. Програма «Час НАУ».